Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
І коли, от, власне, остання розмова, і кажу в кінці йому: я тебе люблю. Він каже: угу, я теж. Кажу, що значить я теж? Скажи мені повним реченням, тобі Бог нашу дав рот, щоб ти говорив повними реченнями. І він каже: я тебе теж кохаю. От, і ця фраза, це була остання фраза з нашого от спільного життя. Всі пам'ятаємо, як це все почалося, але до кінця, до останнього якось ми не вірили, що цей абсурд може початися. І ми з Сашком говорили днів кілька перед початком повномасштабного вторгнення, і в нього питають, як ти вважаєш, попруться москалі чи ні? Та ні, це нереально, це 21 століття, це якийсь сюр, цього не може бути, бо це нелогічно. Але все одно тривога була, і в мене діти вчилися в Львові, донька мала 17 років, я кажу, я їду по Софію, тому що я не можу сидіти вдома, коли якась така тривога. І о 3-й ночі ми повернулися додому з донькою, а о 6-й мене Сашко будить, каже, вже почалося. Саша вийшов, за годин кілька повернувся, каже, я машину заправив, якби що гірше, ти сідай за кермо, забираєш дітей і їдеш на Польщу, далі все чути. Я кажу, нікуди я не поїду, без тебе це не обговорюється. І він там, все буде гаразд, і пішов. І не було його дуже довго, десь він аж майже під ранок десь. І приходить і каже, а я записався в тероборону. І кум записався його. З ним поговорив, що ми не можемо так просто тут сидіти.
Чоловіки такого штибу нічого там сильно не обговорюють, вони завжди ставлять потім перед фактом. І на початку березня мали вони їхати, там були автобуси, і я пішла, бо він рукавички забув. Ми приїхали з сином під воєнкомат, і він вийшов. Ми так востаннє, як виявилося, востаннє обнялися. Почався сніг, сніг падав і падав, це була от весна рання. І я ж вже йшла до машини, довго я йшла, не озираючись. І якась така думка, що от коли я озирнувся, він там досі стоїть, бо він ніколи не стояв, він завжди теж от швидкі прощання, менше сліз. Попрощалися і пішов. Я ж йшла, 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 озирнулася, він там досі стояв, і сніг так замітав. І от серце тоді перше тьохнуло, що це все недобре, але ти не можеш змінити долі людини чи ходу історії.
Ідеаліст та патріот, свідомий та мудрий, талановитий та щирий. У Олександра була мрія після перемоги станцювати танго.
Коли ми тільки познайомилися, поїхали теж перший раз в село, там ж клуб, я клуб ніколи в житті не бачила. І він: давай там польку, вальс, кажу, я не вмію. Але він настільки легко мів вести, він так просто тебе так підхоплював. І я відтоді почала дуже класно танцювати і польку, і вальс, але тільки з Сашком. І ж він потім, оце вже років, мабуть, 10 тому почав вже так, а давай підемо на танго. Я кажу, Сашко, яке танго? Кажу, ми вже це постарші люди. Ну, але він був дуже наполегливий, і десь роки 4 тому він таки мене переконав, ну так, впросив, змусив. Але ми пішли, і мені навдивовижу сподобалося, бо виявилося, що танго – це не просто танець, де там є певні завчені рухи, це діалог. Це діалог чоловіка та жінки, це вміння відчувати і спілкуватися без слів. І це були найкращі наші години спільного часу. Через рік навчання запропонували нам взяти участь в звітному концерті. Я кажу, та ні, ні, звичайно, що ні. Сашко каже, як це ні, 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 ми беремо участь. Кажу, Саша, на що ти нам це здалося? Бо нам треба це зробити, щоб потім була згадка.
Економіст за фахом та усе своє життя працював будівельником. У вільний час багато читав. І коли вперше прийшов в гості до Ганни і побачив її книжкову шафу від стелі до землі, сказав: «Ти будеш моєю дружиною, це вже точно».
Він якогось вечора сів до ноутбука, почав щось там набирати, писати, а вранці приносить мені от На, почитай. Я читаю, кажу, а де це ти взяв? Ну, я написав сам. Ну, я перше не повірила, тому що я ж працюю вже 20 років редактором, і я дуже, вмію відрізняти тексти, які хороші, які такі середні. Це був справді класний, потужний текст з такими живими діалогами, з цікавим сюжетом закрученим. Я сказала «вау!» І коли я кажу, давай пиши далі, і давай спробуємо тебе опублікувати, ну, книжку. Та яка книжка? Ти що, я ж не письменник, це ти письменниця, я так просто, мені подобається. І він зразу каже, але я не буду під своїм прізвищем, тому що всі подумають, що то ти таке, що ти так бавишся. І він собі вигадав псевдонім Стах і почав публікувати ці свої оповідання, і був вражений, наскільки тепло ці тексти публіка зустріла, було дуже багато коментарів, але він ж казав, ти ж нікому не кажи, що це я роблю. Коли вже Саші не стало, я вирішила, що ці тексти не повинні зникнути, не повинні десь пропасти, а мають жити своїм життям і нести пам'ять, нести шматочок, часточку його душі. І я видала, власне, цю книжку «Жити не можна померти». Що цікаво, власне, в назві тій немає жодного знаку, немає коми. Тобто кожен читач, кожна людина має сама визначити, де їй поставити кому. Жити кому не можна померти, чи жити не можна, кому померти. Ми двоє були фанати лісу, Саша дуже добре знав ліс, і ми виходили десь година 5 ранку, і до 3-ї по обіді, це ж ми ходили там. Кожен шматочок лісу ми собі вигадали різні назви для того шматочка лісу, що це якби такі шифри. Це в нас там є туманний ліс, веселий пені, там ці локації, які є дуже нашими локаціями, і обнімальні дерева. От, власне, коли ми завжди поверталися з лісу, і він завжди так пішов вперед і дуже обнімав, обтискав оце великого дуба і казав, що це от обнімальне дерево, і коли ми всі помремо, ми там всі біля цього дерева зустрінемося. 2 роки тому восени раптово померли моя мама і тато дуже швидко, один за одним, і ми з Сашком поїхали теж до того обнімального дерева, там під ним сиділи, і я в нього питаюся, як ти собі уявляєш смерть? А він каже, це нічого страшного. От коли я помру, я опинюся тут, в цьому дубовому лісі, біля цього дерева, і тут мене вже чекатиме мій батько. Ми зустрінемося, обнімемося, будемо біля того багаття грітися, а потім підемо збирати гриби. А я кажу, а я? Ну що це, от ви там, а я тут. А він сміється, каже, ти не хвилюйся, потім ти там через років там 12 прийдеш до нас, і ми тебе чекатимемо, багаття буде ще тепліше, і нам буде ще більше про що поговорити.
Донеччина. Запеклий танковий бій. Коли ситуація стала критичною, Сашко з побратимами стрибнули в окопи. Він опинився зверху, і тоді прилетіла міна. Так вийшло, що Сашко своїм тілом накрив побратима і таким чином врятував йому життя.
Саша загинув 9 липня. Він тоді був на Донеччині, і в останніх розмовах, коли він ще не знав, де їх там, де вони будуть розташовані, він казав, от лиш би це не було десь в полі, бо він поле не любив, він любив дуже ліс. І коли мені позвонив вранці кум і розповів, що Саша загинув, і як він витягав його тіло до наших позицій, я в нього питаюся, а хоч це було не в полі, де це було? Ні, каже, це було в старому дубовому лісі. Аж потім я ще збагнула, що це трапилося, власне, в день народження його батька, він загинув. У мене просто картина, як він з одного дубового ліса на Донеччині просто вигулькнув, перестрибнув до нашого обнімального дуба на Бережанщині, як батько його вже, власне, в свій день народження, як вони приймалися. І ми з дітьми вирішили, що коли вже буде перемога, ми мусимо конче поїхати в той дубовий ліс на Донеччині і викопати кілька дубків, щоб посадити біля нашого обнімального дуба на Бережанщині. Там можна було доїхати там кілька годин до нової пошти. І одного разу він каже, а передай мені суниць з лісу, бо то вже був початок червня, бо ми ж любили завжди збирати суниці. Я кажу, добре, я йому передала тих суниць, я кажу, а чого ж ти мені нічого не передаєш ніколи? Я тобі листи пишу, і всякі там легуміни, і ж суниці тобі. А в нас нічого нема, бо це, каже, ну це поле, і мене просто сильно потрясло, коли вже Саші не стало, а прийшла посилка. І там було, от вперше він написав мені лист, ну там, а лист, це був шматок просто паперу в файл запхнутий. Люблю, цілую, обнімаю, і гілочка шипшини з квітами. От, і це було таке, знаєте, дуже воно мене так. Я на цвинтар не сильно люблю ходити, бо я знаю, що він не там, він не в землі, не, власне, на цьому от куточку. Він от тут. Він тут і він довкола. От я просто згадую оцей той страшний день, коли я дізналася про його загибель. І до мене прийшла кума, ми там сиділи до ранку, ми там ридали, і світ палився. І десь під ранок, коли я заснула, мені приснилося, що я стою По коліна в морі чи в океані, то ніч, і от це хвилі мене так до берега. І я розумію, що ця вся вода, це все море, це Саша. І він мені каже, все буде добре, все буде добре, не плач, все буде добре, бо дивись, скільки вже тої води соленої. І показує, каже, подивись туди вперед. А там я бачу якісь люди, яких я ще не знаю, і бачу там себе, але старшу, роки на 4, на 3. Він каже, бачиш, подивися, все буде добре. І, власне, завдяки цьому сну я побачила, що смерть – це не кінець, що все одно ми всі зустрінемося, що час – це таке все відносне, що от багаття там вже розпалене, і тут треба ще перебути і на землі, і якомога продуктивніше, дати більше, виконати ту місію, яку на тебе поклав Господь. Там, як вже потім мені розповів кум, коли він приїздив сюди на ротацію, що до того місця, де тягне зв'язок телефонний, було дуже йти небезпечно і далеко, там десь кілометра 3, під обстрілами, і мало хто туди ходив з хлопців. Каже, може, раз на тиждень, там вже так оце перехрестився і пішов. А Сашка ходив кожного дня, щоб зі мною поговорити. І там всі були вражені, ну що це таке, якщо це така дурна любов така. Ну, але я дуже вдячна, що мали про що говорити, і ці всі стосунки, і я тоді вже теж, ну, мала, в мене були передчуття погані, і я всі його телефонні дзвінки зразу на запис. Бо я думаю, що щоб внуки почули. Кажу, знаєте, дурна така думка, щось якесь таке от воно є в повітрі, але відтоді я ще не могла ніяких прослухати. Як вмикаю, одразу починаю ридати, то я думаю, ще не зараз. На 9-й день після загибелі Сашка, коли я була просто вже, ну, і мені було неймовірно важко, діти намагалися мене витягнути, і Юра каже, що он все, ходи зі мною, будемо робити тобі татушку. Бо в нас була, типу, спільна мрія з Сашком, що коли закінчиться війна, дамо всі парні татушки. Юра сам намалював мені ескіз, і вон в мене тепер це танго, вон вони там танцюють танго, це танго, яке на лівому плечі ближче до серця.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.